Яким би непростим і неоднозначним не був дві тисячі чотирнадцятий рік, а для криворізьких ветеранів-залізничників він був тричі ювілейним. По-перше, рівно сто тридцять років тому на Криворіжжі з'явилася перша гілка залізничного сполучення. По-друге, району, в якому знаходяться залізничні ворота міста, станція Кривий Ріг Головний, цьогоріч виповнилося тридцять п'ять. Та найближчим до серця ветерани вважають тридцятиріччя своєї організації.
Организация была образована в пятнадцатого сентября тысяча девятьсот восемьдесят четвёртого года. Начиналась она из Совета ветеранов, было всего двенадцать человек. Возглавлял организацию Цуркан Николай Емельянович. До конца тысяча девятьсот восемьдесят четвёртого года уже у нас насчитывалось двадцать две первичные организации ветеранские с количеством ветеранов две тысячи пятнадцать человек.
Сьогодні з лав працюючих залізничників-професіоналів до ветеранських лав перейшло сім тисяч сімсот шістдесят три людини. За щоденною відповідальною роботою вони і не помітили, як побіліли їхні голови, та це лише додало їм поважності та підкреслило мудрість і досвід.
Ветераны наши на современном этапе в основном выполняют две задачи. Первая – это историческое поддержание исторической памяти и уделять внимание людям пожилого возраста, передаче традиций и опыта старших поколений. А вторая – это социальная и всяческая поддержка людей старшего поколения, ну, прежде всего, конечно, членов нашей ветеранской организации.
Наприкінці ювілейного року вони, залізничники до віку, зібралися теплим колом, аби пригадати трудові часи, дізнатися, чим живе дорога сьогодні, і розповісти про своє життя-буття, дітей та онуків.